Так. <clears throat> Сьогодні ми ще поговоримо про м, бази даних, які можна використовувати у нас, в принципі, не тільки в мікросервісній архітектурі, але й в інших е, також е, програмах. Е, зараз я а- загуглю, як воно англійською. М,
А у вас ну, у нас зараз має щось відображатися, бо білий екран поки що.
Да, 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 да. То я, я гуглю в сторонки, як вона capability, блін, за... Так, добре. А, дивіться. Чули ви колись про CAP теорему? C A P.
Ні, не чули.
Ну, а, трошки про неї. Це не теорема, а просто якась, е, е, ну, з точки зору математики, це не теорема. Але на практиці, в принципі, її м- можна пр- застосовувати для ваших е, м, програмних продуктів. Е, як вона звучить? У нас є оп, три кола. А, я англійською так і не знайшов, е, а насправді можу ж англійську. Так, це consistency, availability і partition tolerance. Consistency, consistency, англійська мова не моє, availability і е, partition tolerance, C A P. А, Але нам англійською воно не треба, нам достатньо український переклад. Це у нас узгодженість, це в нас доступність, а це в нас стійкість до розподілу. Що це означає? А, давайте зараз просто теорему скажу. А, теорема звучить так. Неможливо зробити одразу отаку от, отакий от застосунок. Одночасно, щоб він був узгодженим, доступним та стійким до розподілу. М, Можна зробити ось це, можна зробити ось це, можна зробити ось це. Тобто оці от три, е, стійкий та доступний, ой, узгоджений та доступний є, е, стійкий, доступний є, стійкий, узгоджений є. А разом не можна зробити. Єдиний крок – це е, робити і трохи. Тобто стійкий, е, ой, узгоджений, доступний і трохи стійкий до розподілу. Отак. Отак звучить теорема.
І тепер давайте я розкажу потрошку, що таке узгодженість, доступність та стійкість до розподілу. Це все зараз стосується розподілених систем. Коли у вас, по суті, самий простий варіант, дві системи, дві ваших, давайте не кружечки, давайте квадратики вже. Ваші дві системи, це два ваших програмних продукти, вони гомогенні, тобто вони ідентичні один до одного. І вони працюють яким чином? Є користувачі, частина користувачів користується цією, цими серверами вашими, цими, частина цими. До речі, я не впевнений, що вони необхідно, щоб вони були гомогенними навіть. А, можуть версії, наприклад, змі-, бути різними, але в принципі воно теж має працювати. Але це трошки дивно. Тобто, але в принципі як? Якщо не вистачає потужностей одного вашого якогось кластеру, чи там системи серверів, можна додати іншу, але з'являється проблема. Load balancing я вже вам розказував на лекціях, тобто такі собі, які я вам встановив, такі собі балансувальники навантаження, які ставляться на вхід системи, вони не обов'язково мають бути, оці системи не обов'язково мають бути поруч. Одна може бути в Америці, припустимо, інша в Європі. Тобто це не обов'язкова вимога. І от якийсь користувач, не обов'язково з Америки, з Європи, а, припустимо, з Китаю, звертається до лоуд-балансера, і він може надсилати запит або туди, або туди, на якусь систему. Можна і без лоуд-балансера. Ну, він завжди буде, в принципі, але ним може виступати навіть е, ді ен ес-сервери, не ваші, а от міжнародні ді ен ес-сервера. Вони теж можуть виступати за балансування навантаження. Частково вони є балансувальники, якщо дуже-дуже захотіти їх так розглядати. Так, е, тобто розподілена система. Два елементи, які виконують однакові функції, і нам треба, е, і обидва приймають якісь реквести. Нам треба синхронізувати їх роботу між собою. Можна не синхронізувати. Ніхто не заважає просто взяти і розділити ці сервера. Йому дати одну ай пі-шку, другому дати другу ай пі-шку, і люди будуть ходити на яку хочуть ай пі-шку.
З одного боку, найпростіший спосіб. З іншого боку, дуже дивний спосіб. Бо всі люди можуть ходити на двієчку. Один, одиничка буде простоювати, а двійка буде повністю завантажена і не витримає, і не витримає навантаження. Ви можете зробити ще трієчку, але на неї вже ніхто ніколи не піде, бо про неї навіть не дізнаються. Тобто спосіб дивний. Треба робити так, щоб коли користувач надсилав, він не задумав е, реквест, він не задумувався, який з цих трьох обирати сервер. Як, е, як це робиться, от я розказав, там балансувальники навантаження, у нас вже була про це, ну, напівлекція. Але, але, коли ми створюємо таку систему, ми отримуємо три проблеми. Точніше, проблеми погано казати, задачі. Перше, зробити так, щоб обидва сервери е, були доступними, узгодженими і стійкими до розподілу. Як це виглядає? Давайте почнемо з останнього, стійкий до розподілу. Ні, давайте останнім його. Таке. Давайте е, доступність. Е, що є таке доступність? Доступність – це коли користувач надсилає якийсь запит на ваш сервер, ви обов'язково маєте відповісти йому. Е, давайте на, е, давайте на прикладі, ну, чогось подібного до Фейсбуку розглянемо. Е, у вас є м, якийсь е, сайт, ну, той, той самий Фейсбук, ви на нього заходите, заходите на головну сторінку. Чесно кажучи, я не знаю, як він працює, я там сто років не був, але... Е, і на цій головній сторінці ви бачите новини. Ви такі, о, новини, починаєте їх гортати, і вони існують. Доступність, доступність говорить про те, що ці новини завжди будуть присутні. Не буде такого, що ви заходите на сайт, а там новини мають бути. Єдине, що вони можуть бути не е, оперативними. Тобто, припустімо, позавчорашні. Але вони будуть. Тобто у вас ліг сервер, десь там база даних з новинами, вона повністю лежить, нічого не працює. Тут користувач такий поганий-поганий захотів зайти до вас на сайт, він звертається сюди, ви лізете в базу даних з новинами, вона відсутня, вона лежить, вам падає помилка, і ви замість того, щоб надіслати щось, ламаєте, е, ламаєте все. І користувач нічого не отримає.
Оце от називається недоступність. А доступність – це коли а, база даних лежить, ви це розумієте, оброблюєте це як якийсь е, інший е, варіант подій і надсилаєте якесь інше повідомлення користувачу. Хоча б з помилкою, але хоча б щось, з якоюсь інформацією. Оце от доступність. Е, поїхали далі. Узгодженість. Що є таке узгодженість? Узгодженість – це коли ми синхронізуємо ваші два сервери між собою. Але не просто синхронізуємо, а робимо їх так, щоб якщо такий хитрий користувач взяв і одночасно мілісекунда в мілісекунду надіслав два запити, то відповіді цього сервісу, серверу і відповіді цього серверу були б ідентичні. Тобто, як тільки, як тільки хтось зберігає якусь інформацію на цьому сервері, вона швиденько-швиденько передається сюди. Звісно, повноцінну узгодженість зробити неможливо ніколи. Хоча б тому, що оця от передача, оця от, вона рухається зі швидкістю світла. І можна бути з такими швидкими пальчиками, що можеш встигнути, поки воно туди передасться, надіслати запит. Таке можливо, от як я його писав, одночасно написати, надіслати запит на обидва сервери. Тобто всі розуміють, що повноцінної узгодженості не існує. Але є якісь адекватні рамки узгодженості двох серверів, які мають відповідати бізнесовим вимогам. Тобто, якщо бізнес ставить перед собою задачу там раз на день синхронізувати, ну, я б не сказав, що це узгодженість. А якщо бізнес каже, ну давайте раз на хвилину, або там раз на годину, бо ми фільтруємо людей по регіону. І не може, наприклад, людина бути в Україні, а потім різко стати в Австралії. Тому його запити будуть завжди надсилатися на українські сервери. І нам немає е, великої необхідності його інформацію якось е, зберігати в реал-таймі. Ось, ось така штука. А, так, узгодженість. І давайте так, по ним є питання?
Немає, ну тоді поїхали далі. А, третє, стійкість до розподілу. Е, стійкість до розподілу в нас доволі забавна тема. Ми тут будемо гратися в вегетативне розмноження наших серверів. Е, дивіться, якщо в нас є два сервери, і в якийсь момент от між ними зв'язок втрачено. Був якийсь обмін даними, і тут цей обмін втрачено. Ну, припустімо, один був в Австралії, другий в Америці, і акула з'їла кабель, е, інтернет-кабель. Немає в нас більше зв'язку Австралії і Америки. Ну, усьо, фініто. А, зв'язку немає. Зв'язку немає, але що в нас є? У нас є два сервери, які наче ж і надають сервіс. Тобто вони мали б працювати. Було б непогано їх залишити е, здатними для роботи. Тому стійкі до розподілу системи – це ті системи, в яких отакий розрив між е, двома серверами е, не ламає два сервери. А вони починають працювати як е, дві програми окремі. І теж важливо, як тільки відновлюється зв'язок, вони стають одною програмою. Оце от наші такі три вимоги до наших розподілених систем. Е, узгодженість, обмін даними між нашими двома м, системами, е, доступність. Е, ваша програма завжди має давати відповідь користувачу. Можна застарілу, але відповідь. І стійкий до розподілу, що тільки що розказував. Якщо ми розриваємо зв'язок між двома вашими програмками, то вони перетворюються в дві окремі програми. І як тільки зв'язок між ними відновлюється, відновлюється і е, повноцінна е, розподілена ваша система. От така єрунда ця CAP теорема. Тепер про цікаве. Що ж таке оце от кружечки, які я малював, і як же зробити системи одночасно там стійкими до розподілу та узгодженими, чи якимось ще? І чого такого зробити не можна одночасно для трьох таких вимог? Давайте почнемо з, напевно, найцікавішого і найжиттєвого прикладу, як на мене. Це Узгоджений та доступний. Що є таке? А, ну і сама CAP теорема, вона каже, що ви можете зробити узгоджено доступний, доступно стійкий, стійко узгоджений, е, і деякі варіації на тему там е, і трошки стійкий, і, і трошки узгоджений, і трошки доступний. Отак. Оце от говорить CAP теорема. Ну, давайте зараз поговоримо про е, варіант узгоджено доступний. Що він собою представляє? Собою він представляє от таку штуку. У вас є якісь два сервери. Давайте припустимо, це буде якийсь Facebook. І припустимо, Facebook а, має декілька серверів. Насправді, як я розумію, в нього всі сервера знаходяться в Америці, і мій приклад, ну, по суті, невалідний для Facebook. Але хай воно буде. А, у вас є друзі, а, з якими ви переписуєтесь у Фейсбуці. Всі вони з України. І виходить по геолокації, ви потрапляєте на цей сервер і спілкуєтесь один з одним без ніяких проблем. Весь текст, весь, всі меседжі, вони надходять всім. Тобто ви надіслали комусь повідомлення, він надсилає реквест «покажи мені мої повідомлення», і йому це от повідомлення надсилається назад. Все проходить нормально. Добре. А якщо тепер ваш друг поїде в Америку і там зайде на сервер, так як в нас по геолокації е, іде е, маршрутизація, балансування, то коли він зайде на сервер, він свою переписку не побачить. Немає її. Оце от приклад доступної системи, бо завжди, коли ми надсилали запит, ми отримали якісь відповіді, але ніфіга не узгодженої. І ось приклад тоді, коли вона ламається для користувача. Користувачам нею неможливо користуватися, по суті, в даному випадку. Я вже не кажу про те, що якщо він спробує залогінитися, то він не залогіниться, бо на цьому сервері його взагалі не існує. Це взагалі класний кейс. Але от з повідомленнями. Окей, немає в нас е, настільки узгодженої системи, але ми зрозуміли свою помилку, і тому Раз на день ми архівуємо всі, всі повідомлення всіх користувачів на цьому сайті, надсилаємо його сюди, а на цьому сайті теж архівуємо всі повідомлення і надсилаємо їх сюди. Робимо синхронізацію, тобто узгоджуємо сервери. А, раз на день. Супер. Тепер це узгоджена і доступна система. Можливо. А можливо, ні. Можливо, ні, тому що якщо у нас з'являється якийсь третій користувач, але з Америки, він одразу був американцем. Та йо-моє, не можу намалювати американця. Одразу був американцем, і він хоче з вами теж спілкуватися. Але він надсилає повідомлення сюди, а вони раз на день надходять тільки сюди. Це вже не меседжі, це вже якісь листи, при тому дуже повільні. А, тому задачу, яку перед собою має поставити така система, такий фейсбукоподібна штука, це якраз синхронізувати ваші повідомлення, ну, майже в реал-таймі. Ось про що я казав, що як тільки буде надходити якесь повідомлення а, сюди, воно одночасно передається сюди. І може ще туди, і може ще туди, дивлячись, де у вас сервери. А, і так само тут. Раз, сюди, раз, сюди. Тобто виходить постійний обмін повідомленнями між серверами. А тоді ця система буде повністю узгоджена. Але і вона буде доступною. Але тепер барабан на дроб. Вона може бути неповноцінно узгодженою, але доступною. Я її наводив, коли ми там будемо раз на двадцять чотири години надсилати повідомлення, синхронізувати їх, а не в реал-таймі. Тоді ця система, в принципі, буде узгодженою, а доступною вона буде тоді, коли ви будете отримувати повідомлення, нехай з запізненням, але коли ви заходите, нехай старі повідомлення, тобто не з запізненням, а саме старі. Тобто, якщо ви заходите на сервер, дивитесь на листування е- і бачите ваші старі листи, нових ще нема, але старі є, тоді ця система буде доступною. А якщо ця система ляже, якщо хтось надіслав повідомлення вам з Америки, Якийсь там меседж надійде, що там є нове повідомлення. Ви відкриваєте, а там таке, типа, е, користувач надіслав вам повідомлення, а, але ми його відобразити не можемо. От якщо буде таке повідомлення у вас на екрані, це означає, що це не, не сильно доступна система. Так що все-таки треба виходити з вимог до програмного продукту. Якщо раз на двадцять чотири години синхронізація недоцільна, якщо її треба проводити частіше, це буде неузгоджена система. Так. І раз тут є, тут є. А, ну і так само я не буду затримуватись а, на всіх інших варіаціях. В принципі, в принципі, ви можете зайти на Вікіпедію, і там дуже добре м, розписана а, ця теорема, CAP-теорема. М, Ось. А, так. Зараз, зараз, зараз. А є якісь питання? Добре, якщо питань немає, за...
Тобто поки немає.
Так, ну так, да. Ви можете зараз глянути на Вікіпедію. Я б сказав, в російській Вікіпедії більше а, розписано трошки, ну, в англійській, звісно, нормально. Так само там переклад, по суті. Російська – це переклад з англійської. А, а я поки що збігаю на SyncUp. Зараз гляну, чи він там надовго. А, і повернуся до вас. Зробимо перерву. Давайте на... А, і що наступне буде? На наступному, на наступній півпарі в нас будуть бази даних, які можна використовувати, тобто типи бази даних. Там буде і, а, господи, забув. Розкажу, коротше, про типи баз даних. Їх е, доволі багато, і вони не тільки м, такі стандартні, е, коли у вас тут є табличка, є якийсь інстанс, є табличка для цих інстансів. Е, існує ще і існують ще інші типи баз даних, припустімо, там е, стовпцові, я от українською не можу, стовпчикові бази даних, які зберігають одна табличка, це один стовпчик, або там е, key-value бази даних, або key-data бази даних. От я про них розкажу.
Ну і заодно а, поговоримо, якщо встигнемо, якраз про CAP теорему, але вже для баз даних. Не для наших серверів, а для баз даних. По суті, синхронізацію даних між е, розподіленими базами даних. Е, як вона реалізується, основні підходи, ось це от нас очікує, чекає нас. Добре, давайте я на паузу поставлю запис і давайте зустрінемося в сорок п'ять хвилин.